Друзі, привіт. Ех, їдем, їдем, їдем за комп'ютерами. Вроді є навіть людина має олово. Каже, маю якусь е, катушку, тільки не знаю, що то є, чи олово, чи срібло. Блін, якби то було срібло, взагалі би було чітко. Ну, більше впевнений, що це є олово. Взяв хромпік, взяв паяльник, їдемо, подивимося, що, що там в нього є ще. Взагалі казав, що є багато чого. От. То як закуплюся, то вже покажу, що я там взяв. Погнали. Бігло. Три системника, ноутбук, якийсь сі ді-плеєр, от такі якісь штуки, якісь переговорні штучки. Там радіодеталі, от наше олово. І такий взяв прикольний секундомір. Добро, приїду в гараж, все розкладу, то вже включуся і більш детально покажу. Я вже в гаражі, більш-менш розклався. Ну давайте по порядку. Три системних блока взяв по п'ятдесят гривень. З цікавих отой, по ньому видно, він великий, більший за розмірами. Intel, тут може бути інтелівський процесор навіть стояти. Pentium два. Точно щось має в ньому бути. Цей розберу, цей розберу. Цей не знаю, казав мені робочий. Може я його включу зараз, провірю, якщо робочий, то... Він свіжіший, ніж той, що в мене є тут робочий. Може я цей залишу собі. Таке як провірочний комп'ютер, гаражний, а там той розберу, подивимося. Далі. Взяв такий комп'ютер якийсь. Компао. Він розвалений. Теж взяв за п'ятдесят гривень. Не знаю, чисто на розборочку піде. Дальше. По цікавішому. Взяв радіодеталей. Оце все я взяв за п'ятдесят гривень. Тобто оці дві релюшки. Вони пусті, там срібло. Такі релюшки, типу роді, їх треба збирати. От таких взяв п'ять штук, П сімсот один. В принципі, вони йдуть по дванадцять гривень, то я ними вже відбив свою покупку. Вон попався жовтий. Він в лаку, але я от лап шкрябнув і на ньому видно. Тобто він йде жовто-пузик. Вроді двадцять п'ять гривень, чи скільки він там коштує, так не пригадаю. Далі такий прийомний вісімсот дев'ятий, теж в районі двадцяти гривень. Тут буде три дирявих. Такий собі взяв. За оцей ГТ не знаю, щось я в списку не знайшов, прийомний він чи не прийомний. Ще буду шукати, гуглити.
Далі. От таких п'ять вісімсот дванадцять. Я так розумію, вони неприйомні, але вони йдуть нові. А один пильну, гляну, що всередині. А так то закину до всіх, хай собі лежать, чекають свого часу. Кнопка. Таку мікросхемку взяв. вісімдесят третій рік, кусанем глянем. Така мікросхемка попалася. То в неї жовта підложечка така. Коричнева, К якась там вона. К п'ятдесят три. І три СПшки. Три СПшки попалося, тобто на тому всьому я не пролетів. сімдесят п'ятий рік, ес пе три, три штучки. Ще п'ятдесят гривень. Ітого двісті п'ятдесят вже. А, і оцих більше взяв. В принципі, можна сказати, він мені в нагрузку їх дав. І ще дав мені таку коробочку прикольну, аптечка. Бо не було куди то все покласти, він каже, чекай, в мене є коробочка, дам тобі. Ну, прикольна коробочка. Ціла. Відмити, може навіть собі її і залишу. Далі взяв отаких лотерея, більш ніж певний, що прогадав. Це переговорні пункти станції. Зараз момент, бо все роблю онлайн. Отака штука. дев'яносто перший рік. Електроніка бе один десять. Ну, подивимося, не знаю. Вони нові. Але чи там щось в них є, крім динаміка і кнопок, чи нема, побачимо. Такий плеєр дав мені теж в нагрузку. Panasonic, хтось може пам'ятає. Такі гаджети. Ну я такого не пам'ятаю. Я пам'ятаю круглого. Далі. І взяв олово. Взяв за сімдесят гривень. Тут кіло сто грам. Тобто паяльником плавається, плавиться, дуже навіть, дуже навіть плавиться, бо воно тоненьке. На жаль, не срібло. Взяв за сімдесят гривень ту катушку, кіло сто. Не знаю, чи... Блін, та я нічого не паяю. Напевно, його здам. Просто, та справді не знаю, по чому зараз олово коштує. Якщо хтось в курсі, то скажіть. Бо тут, ну, я знаю, там є по тридцять, по сорок. Тут грубо без маркування. Тобто, чи приймають отаке олово, як олово, без маркування, по якій ціні? Якщо хтось в курсі, то скажіть мені. Бо фіг його знає. Ну, поки що хай буде. І така собі вишенька на торті. Сама дорога покупка. Слава. Це де секундомір в коробці з документами. Взяв його за чотириста гривень. Що я його взяв? Бо він не простий секундомір. Я такий колись хотів, не попадався мені. Він йде на тридцять секунд. Ну і в розмірах він, бачите, він великий. Якщо ті маленькі шістдесятисекундні, то той великий. От. Тобто повністю робоча штука.
Все працює. До кінця в ньому не розібрався. Старт, стоп. Не розумію, що як керувати тою червоною стрілочкою. От її можна якось догнати на місце секундної. Це збивається. Одним словом, отакий прикольний. Також краєм ока в інтернеті глянув. Середня ціна тисячу гривень. Не знаю, якщо комусь справді треба, то може би і продав. А так, то швидше собі залишу. Ну класний, не знаю, я завжди такий хотів. Тобто коробочка, документи, все на нього є. О, так що все разом, кругом бігом мені вийшло дев'ятсот гривень. Буде тут великий заробіток, не буде. Важко сказати. Вроді є все і вроді нема нічого насправді. Тобто звітом трошки вийде платок, звітом переговорники можуть врятувати моє положення, а можуть не врятувати. Знов є олово, знов є секундомір, знов є радіодеталі. Чи то все на косарь потягнуло, не знаю. Одним словом, треба розбирати процесор, якщо там буде інтеловський жовтий, він двісті гривень. Тобто щось можна буде забрати. Одним словом, все. Показав, що купив. Зараз трошки то все посортую. І беремося до розбору. Будемо розбирати комп'ютери, будемо розбирати принтера. Одним словом, сьогодні знов розбор, розбор і ще раз розбор. Включуся. Дивіться, друзі, відкрив я один вісімсот дванадцятий, а там є жовтий такий, як десять копійок, кружочок. Тобто вони прийомні. Їх є два, три, чотири, п'ять, шість штучок. Нормально. І ще один відкрив вісімсот двадцять сьомий, дев'яностий рік, дванадцятий місяць. Теж жовтий, але тільки там квадратик жовтий. Тобто дешевший, але також, я думаю, прийомний. Так що такі справи. Попередній розбір комп'ютерний закінчений. Чому кажу попередній? Бо не все ж розібрав. Ці не розібрав, блоки ці не порозбирав, жорсткі диски не розібрав, ді ві ді-роми не розібрав. Але основне розібрав. Тобто у нас є одна, дві, три платки. В принципі, це старого зразку рахуються. По нормальній ціні підуть. Далі, з процесором їх тільки два, на жаль. Тобто а ем де-шний великий комп'ютер, де в мене були великі надії, там стояв от така штучка. Не знаю, як вона там правильно називається. Ну, типу процесор, отак був. Тут на ньому був кулер отакий. Якось воно все так виглядало.
Що потішило? Потішило, що у всіх були е, пам'ять. Тобто їх є раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім штук. Нормально. І плюс всюди були ці відеокарти. Тож їх є два, чотири, шість, вісім штук. Плюс кілограм алюмінія, там плати будуть, там плати будуть, там плати будуть. Ці штуки навіть не знаю, може попробувати їх продати чи що. Та не буду нічого пробувати. Я їх колись вони в мене стояли. Один продав, чи два навіть. Не дуже то ходова штука. Вон корпуса. Вже теж така гірка їх назбиралася. А, цей чорний я перевіряв, він не робочий, абсолютно ніяких там нема признаків життя в ньому. Так що я його розібрав. Добро, далі переходимо до принтерів. Далі. Далі розберемо ми от таких два принтера. Знову буде багато сміття і мало чогось корисного. Ну але, ну, блін, просто так їх викинути. Щось мені, ну ніяк. Epson і Hewlett Packard. Ну, давайте почнемо з нього. Розберу, покажу, що там є в ньому. І пацієнт номер два. Epson. По Hewlett Packard. Дві платки, чуть-чуть чермету і все. Тут є двигун. Я його не буду знімати, то нема сенсу. Все, розбираю ось цей другий. От і наші принтери розібрані. <clears throat> Що ми вийшло в нас? Отака купка металу. Кілограм, може два. От такі як два двигуни, все-таки забрав, вони більші. Такий маленький. Можна його в чорний викинути. І по платках. В принципі, платки навіть непогані. Тобто, бачите, це все йде, блін. Руки трясуться. Hewlett Packard плати. В принципі, позолотку мають. Що одна. Дивіться, яка прикольна штучка. Друга. Ось така хороша з чіпами. В принципі, да, позолотка на них є. Дивіться, яка плата. Можна сказати, жирна. В порівнянні з якоюсь моніторкою це прям дуже багаті плати. Але заради тих декількох плат воно того не вартує абсолютно то розбирати. От такі в нас повиходили плати, контакти. Ну і така платка живлення. Грам міді і трансформатор.
Е, так, якщо комусь треба принтер, ви скажіть. Я маю, дивіться, от, раз робочий, два робочі, вони йдуть з такими баночками під фарбу. Ось, три робочі. Це має на чотири кольори фарбу. Воно все під'єднане, все працює. Єдине, що я не маю е, шнурів. Якщо комусь треба, напишіть, я без проблем відправлю за безкоштовно. Єдине, що заберіть, бо як не заберете, то я його назад забирати не буду точно. О, так що така інформація для вас. Все, наразі з принтерами закінчили. Перекур. Ну і давайте розберемо цей сі ді-плеєр Panasonic. По ідеї має бути точно лазер. Подивимося, що там є всередині. Зараз знімлю кришку і включуся. От я його відкрив. Дуже все схоже на сі ді-ром. Тобто є лазер, який їздить. І така, в принципі, досить навіть не кисла платка з чіпами. Ну і тут ще одна маленька. Зараз його розберу і покажу. І з сі ді-плеєром також покінчено. Що ми маємо? Маємо грубо одну плату з чіпами. Маємо лазер. От він наш лазер жовтий. Ножки жовті видно. Така якась платка піде в плати. Аналогічно. Трошки чорного металу. Таких два двигуна є. Я один відкрив. Ну, то мій звідти дістати практично неможливо, та й недоцільно. Піде чорний метал і пластмаса. Отака кількість болтів в мене вийшла з того розбору. Ну, наразі все. Розбираю сі ді-роми, ді ві ді-роми і так далі. То всю, весь цей дріб'язок з комп'ютерів. Е, що включився показати? Дивіться, яка плата прикольна. Яка вона велика. Тобто от стандартний розмір сі ді-рома, а це йде більший. І от така суцільна плата. З чіпами, з латунними радіаторами. Ну, прикол, да? Тобто, далі йде така. І це вже, я так розумію, максимально новенька по руках. Е, виходжу з того, що тут платка половинка тільки, а не ціла на двигуні. Ну, клас. Мені така штука зайшла. Ну і вагу має непогано.
Далі. Розмовники я знімлю окремим відео. Розберемо їх детально. Один, другий, порівняємо, що там є. Е, ноутбук. Ноутбук аналогічно знімлю окремим відео. У мене нема ще на каналі відео з розбору ноутбука, то я його розберу окремим відео. А зараз давайте все-таки повернемося до того олова, припоя, до того, тої катушки невідомого металу. От він наш невідомий метал. Давайте його спочатку зважимо. Тобто його вага один кілограм. Чітко. Мінус пластмаса будемо мати рівно кілограм. Як мені казали, треба провірити його на хруст. Що олово при згині хрустить. Ну, зараз давайте то попробуємо зробити. Сконструював я ось таку конструкцію. Тобто це йде мікрофон. І от наша, наш прутик. Я таких взяв декілька гілочок, скрутив. Ну давайте, ідеальна тишина. І слухаємо. Тобто я нічого не чую. Я так розумію, це точно не є олово. Це є сплав пос, якийсь пос. Тобто припой олово свинцевий, який невідомо. Ну дивіться, от я взяв звичайний припой і взяв ось цей. По кольору. По кольору у нас буде, ну він більш блискучий. Він однозначно більш блискучий. Давайте візьмемо інший кусочок. Накладемо один на другий. А може й схожий. Далі, наступний тест, як я то бачу, потрібно попробувати ним щось запаяти. От банально тупо спаяти два дротики. Якщо воно паяє, значить це припой. Е, чи олово чисте паяє без домішок, теж питання. Якщо хтось в курсі, підкажіть. Ну, зараз ми проведемо тест на спайку і будемо думати далі, що тут таке може бути. Підготував я ось таких два звичайних мідних проводка.
Зачистив і все. Один і другий. З паяльником провів е, теж маніпуляцію. Тобто я одну сторону болгарочку зачистив до металу. Може не супер рівно, але як мені вийшло, так і зачистив. Другу сторону я залишив таку, як вона є в робочому стані, типу лужину. От, ну давайте розігрію паяльник і подивимося, як воно паяє провода. В процесі включання вийшла в мене невелика проблемка. Так як радянська вилка, паяльник совєтський, не лізе в ті мої, ну, звичайні розетки. Тобто зараз я щось придумаю з вилочкою, поставлю сюди таку більш нормальну, скажімо так. І продовжимо наш експеримент. Я, звичайно, не електрик, але вийшло якось так. Все, включаю паяльник і пробуємо то паяти. Єдине, що я кислоти не маю паяльної, маю тільки каніфоль, але думаю, при бажанні, якщо воно буде паяти, то воно буде паяти. Ну а поки гріється паяльник, похвалюся вам своїми тисками. Якщо пам'ятаєте, колись в якомусь відео я забирав металолом, в тому відео, де болтів багато було. І там попалися були тиски. Вони були тут е, тріснуті якось отак. От. Вже мені їх віддали, зробили, проварили, обварили. Можна пофарбувати, як для себе. Якщо би на продаж, верніше. А для себе, я думаю, піде і так. Я їх продавати не збираюся, все крутиться. Тобто, в принципі, маю вже третю пару тисків. Якось так. Взяв я такий кусочок. Оце, який ми пробували на хруст. Ну, давайте подивимося, як він. <clears throat> Перепрошую, як він плавиться. Дивіться. Тобто просто супер швидко. Що на луженій стороні, що на нелуженій. Тобто припой так плавиться швидко, бо я насправді не сильний паяльщик, чи все-таки це швидше олово. Ну добре, давайте попробуємо залужити тих два проводка спочатку. Дивіться, як шикарно лудиться. Просто бомба. І це каніфолью.
Це кань, дивіться, яка вона така ж кусками. Це каніфолію, це не, не кислотою. Знаю, кислотою набагато краще це все відбувається. Певно, треба ще взяти того припоя цілого. От такий результат. Тобто, готовий сказати, що паяє воно ідеально. Дивіться, просто топиться. Раз. Як масло. Ну і давайте тепер спаяємо цих два проводка докупи. Каряво, ну але по факту. Як вмів, так спаяв. Експеримент нам показує то. Блін, хрена собі воно тверде. Ого. Одним словом, воно дуже тверде, но паяє чітко. Да, не гарно, не акуратно, но сам <clears throat> процес нам показав, що це є припой. Я навіть думаю, може то якийсь пос дев'яностий чи що. Ну, бо ви самі побачили, як воно чітко паяє. Е, друзі, комусь треба, питайте, можу продати. Він мені без потреби, я не знаю, яка там ціна буде. Ну, я думаю, так, я подивився по інтернеті, ну, п'ятсот гривень за кілограм за таку катуху. Щось мені здається, буде нормальна ціна, якщо комусь реально потрібно. От. Ну, наразі все. Таке відео трошки довге. Комусь треба, будь ласка, купляйте. Ні, швидше за все. Та я думаю, що я його продам, я в O L X поставлю та й продам. О, так що, якось так, такий ролик. Все. Всім дякую за перегляд. Підтримайте мене. Поставте лайк, вам не важко, мені, в принципі, важливо, бо канал молодий, потрібно перегляди. Далі буде тільки цікавіше. Все, всім гарного настрою, всім щасливенько.